Вітаю вас, шановні телеглядачі! І знову з вами Офсайд, Ігор Соболенко, а отож новини нашого місцевого футболу. На превеликий жаль, наступного літа у Бразилії наша збірна, гравці нашої збірни не будуть мати такого вигляду, як я зараз. А ось футболісти в Уманському районі зовсім скоро, 26 листопада, ті, хто завоював це право, будуть мати вигляд, як я зараз. Ну ви вже зрозуміли, що мова піде про нагородження призерів чемпіонату Уманського району. Призерів в обох лігах: чемпіона вищої ліги, срібної, бронзового призера, а також трійка кращих команд першої ліги. Як ви бачите, поряд зі мною тепер ще й кубок. Кубок чемпіона Уманського району. Він дещо нагадує елітний кубок, Кубок Ліги чемпіонів, і, мабуть, це не даремно. Ну, думаю, що, можливо, комусь і вдасться здійснити такий крок від кубка або чемпіонського титула в Уманському районі до Ліги чемпіонів. Як би там не було, а футболісти в Уманському районі в даному випадку цього року комунальник завоювали на цей перехідний трофей. Тобто у нас в Уманському районі тепер два важливих перехідних трофеї, цінність яких буде зростати, впевнений в цьому, з роками. 26 листопада відбудеться нагородження усіх футболістів, які завоювали це право в чемпіонаті Уманського району 2013 року. А поки я ці нагороди зніму і поговоримо про тих, хто ці нагороди вже отримав або нагороди подібні. Минулої суботи відбулось нагородження срібними медалями чемпіонату Черкаської області 2013 року футболістів і керівників футбольного клубу «Уманьферммаш». Вкотре приєднуюсь до вітань, які б уже неодноразово звучали на адресу футболістів і знову ж таки керівників цього футбольного колективу. Вважаю, що це вагоме досягнення. Звісно, всім хотілося б, щоб уже і золоті медалі завітали на Умань, на Уманську землю, на землю Уманщини. Ну, після нагородження я взяв декілька коротеньких інтерв'ю, з якими ви зможете знайомитись, як оцінюють досягнення минулого року, наприклад, капітан команди Олександр Казанюк, який, нагадаю, що став ще й кращим бомбардиром чемпіонату Черкаської області, а також один з провідних гравців Сергій Репін. Також познайомимося з думкою про минулий сезон і капітана футбольного клубу УТК «Ятрань».
Ну, в принципі, сезон, я вважаю, провели нормально, на хорошому рівні. Дещо, якби, незадоволені результатами, ну, це залежить, мабуть, не тільки від нас. Ми з своєї сторони, мабуть, зробили все можливе, щоб піднятися на найвищі сходинки і в Кубку, і в чемпіонаті, але така ситуація, що сьогодні ми другі. Ну, я ж кажу, від нас мало що залежало. В цілому команда виступила дуже гарно, я рахую, що Зрівняно з прошлим сезоном, то ми піднялися в плані ігровому ще на один крок вище, стали сильніші, збалансованіші. Рахую, виступили достойно, але я ж кажу, що не задоволені тільки результатом, десь хотілося чемпіонами бути і кубок. В принципі, я думаю, що ми на це заслуговували. А так, в принципі, нормально все.
Як ви оцінюєте для себе сезон 2013 року проведений?
Ну, <laughs> не хочу себе відокремлювати. В принципі, результати якби індивідуальні менше цікавлять, чим командні. Так що, да, там вийшло забити найбільшу кількість голів, але це не головне. Забивала вся команда, не тільки я. І я ж кажу, що набагато був би щасливішим, якби ми зайняли перше місце і виграли кубок області.
В цілому можна сказати, що команда провела сезон дуже здорово. Ну, за виключенням деяких ігор, де ми, певно, трошки, може, десь недооцінили команду, так як з Ольшаною вдома. А так команда доволі зіграла на пристойному рівні, ще раз повторююся, провела, в принципі, рівний сезон. І я думаю, що заслужено завоювала срібні нагороди чемпіонату. В цілому, звісно, шанси до останнього матчу зберігалися на золото, але це футбол, і в футболі не тільки все рішає команда. Є багато дуже моментів, десь, може, не допрацювали на тренуваннях, десь, може, не вийшло. Як я говорив, що футбол без фарту, як говориться, не буває. Тому я говорю, ну команда як, не то, що розстроїлися, але трошки якийсь осадок зберігся, тому що я ще вважаю, що ми цілком заслужували золоті нагороди в цьому чемпіонаті.
Вважаю, що перший круг досить добре зіграли, самі, мабуть, не очікували такого результату. Але все складалося добре, здобували перемоги важкі. Другий круг, напевно, не хватило досвіду. Пішли поразки, але все-таки команда в кінці сезону зібралася, набрала деякі очки. Ну, а якщо брати взагалі в цілому сезон, то я вважаю, досить пристойно команда виступила. Якщо вважати, що це перший раз в вищій лігі команда грала, то я вважаю, що це досить добрий результат. І є над чим працювати. Я думаю, що ми будемо покращувати результат.
Для нас всі умови для цього є. Тобто будемо намагатися, щоб все було добре.
Ну, це, як кажуть, уже про те, що завершило. Завершився чемпіонат Черкаської області, завершився чемпіонат Уманського району, а от у дівчат у міні-футболі сезон лише триває. Ще у розпалі перше коло. Дівчата з команди «Ятрань» базису ДПУ за звітний період провели два поєдинки, провели ці поєдинки вдома. Ну, спочатку вони приймали Надію з Гребінки і у Надії, яка от надії в Умані не залишилося. Наші футболістки перемогли, вели в рахунку з рахунком 3-0, додали такої гарчинки інтриги в поєдинку, рахунок став 3-2, але все-таки перемогу наші футболістки не упустили. Чим їх і вітаємо. А ось у останньому матчі наші спортсменки приймали беззаперечного лідера українського міні-футболу жіночого Біличанку з Київщини. Достатньо сказати, що цей клуб 6 останніх років не віддає з своїх рук чемпіонські нагороди і Кубок України. Ну, розумієте, про що йдеться мова. І наші футболістки змогли дати бій титулованим суперницям. Достатньо сказати, що наприкінці першого тайму могли навіть зрівняти рахунок. Було 2-1 на користь гостей. Могло бути і 2-2, але наші дівчата не реалізували дві спроби з 10-метрових. Ну і все-таки в кінці матчу забракло сил. Поступилися наші футболістки з рахунком 1-8, але я хочу сказати, що вперше наші спортсменки змогли чинити гідний спротив титулованому супернику, яким є беззаперечна Біличанка, один з лідерів європейського міні-футболу жіночого. Достатньо сказати, що в останньому чемпіонаті світу наша національна збірна, яка була укомплектована саме дівчатами на базі цього клубу з Київщини, посіла 5-те місце. Думаю, що це вагоме досягнення.
Гра видалася дуже напруженою, особливо перший тайм, нервовою, тому ми заробили дуже багато фолів. Це в деякій мірі пов'язане з тим, що в нас досить неоптимальний склад, дуже багато травмованих гравців. Після збірної ми привезли 3 чоловіки травмовані, які тільки зараз починають відновлюватися від цих травм. Захворіла наш бомбардир Аня Шульга. Тому гра не дуже виходила, тому що в основі грало багато дівчат, які не мають такого досвіду, якби виступів. Хоча вони і давно в команді, але такого досвіду не мають. І команда Умані мені сподобалась. Вони набагато прибавили в мобільності, фізичності, якось міцніше стали, функціонально краще готові. І тому результат у першому таймі був такий незначний, хоча все ж таки десь футзальний досвід нашої команди взяв гору над, скажімо, ентузіазмом ваших дівчат. Ось так.
Дякуємо вам. Вам удачі.
Сьогодні ми відіграли матч з лідером нашого вітчизняного міні-футболу, командою «Біличанкою». Ігрою, я сказати можна, що довольний. Результат, звісно, мінусовий. Ми програли, але гра була цікава, компромісна така на зустрічних курсах.
І гравці нашої команди показали непогану гру. Ну, чемпіон є чемпіон. Тут, звісно, важко боротися з ним, але ми показали достойну боротьбу. Наші гравці додають. Сьогодні більше було вже футзала, ніж футбола. Вся команда, появляється колектив, команда за кожний м'яч, кожний сантиметр поля вони старалися боротися і досягти перемоги. Але перемогли сьогодні сильніші, чемпіони, володарі кубки. Так що я команду «Біличанку» вітаю з перемогою, бажаю їй наступних перемог. Ну а нашим гравцям тренуватися, брати приклад з команди «Біличанки», Полтави і так далі, команд футзальних, які показують приклад нам в футзалі. А ми будемо вчитися, тренуватися і досягати перемог. Вболівальникам дякую, що підтримували нашу команду сьогодні. Це і дітки наші з молодшої команди, і дорослі команди. Я щиро дякую їм, запрошую на наступні домашні матчі і до зустрічі на наших полях. А ми будемо старатися показувати добру вам, хорошу ігру, щоб ви могли за нас болівати.
На цьому я з вами прощаюся. Зустрінемося за тиждень і поговоримо уже детальніше, про що у нас ми ще не говорили на протязі сезону. Тобто підведемо коротенькі підсумки чемпіонату Уманського району. До скорих зустрічей!